Вітаю! Сьогодні у нас на огляді трьохкімнатна квартира на продаж. Це житловий комплекс «Європейський». Знаходиться біля центру міста, вулиця Другетів. Дуже круто, тому що комплекс має двір повністю закритого типу. Дивіться, який просторний дитячий майданчик. Сюди травичка, лавочки. Охайні та чисті під'їзди. Вхід в квартиру. Просторий коридорчик. Зроблено хороший ремонт. Газове опалення. Загальна площа квартири біля ста тринадцяти квадратів. Кухня. Дивіться, яка світленька. Нагадую, що квартира продається з меблями та технікою. Все повністю укомплектоване, як є. З кухні у нас є велика лоджія з виходом у внутрішній двір. На лоджії також встановлено радіатори. На лоджії також стоїть газовий котел. Так. Тут у нас ванна, душова і санвузол. Шафа купе. Тут у нас перша кімната. Якісні двері. Це у нас дитяча кімната. Так. Тут у нас друга кімната, з якої є вихід на другий поверх. Площа цієї кімнати біля тридцяти квадратів. Сходи дуже зручні, де металевий каркас та дерев'яні ступеньки. І йдемо до огляду планування другого поверху. Тут у нас є місце для тримання речей. На другому поверсі у нас є кімната, також простора. Зараз вона використовується як кабінет. Є вивід під кондиціонери.
Встановлено вікна Велюкс, дерев'яні, Євробрус. Квартирка дуже світла. Тут у нас спальня. Встановлено кондиціонер. Також два велюкси, велике ліжко. І додатковою спальнею є вихід у гардеробну. Гардеробна простора. Ось така вона квартирка в центрі міста. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте і записуйтесь на перегляд даної квартири. Ціна та посилання для перегляду є в описі під відео.